Танкісти, привіт! З вами, як завжди, КУБІК TV U A. І в цьому відео у нас піде розмова про танк D Z T сто п'ятдесят дев'ять. D Z T сто п'ятдесят дев'ять – це китайський середній танк з механікою реактивних прискорювачів, розташований на дев'ятому рівні та має преміум статус. Очікується, що отримати його можна буде в новорічних коробках новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер більш детально про танк. Запас міцності становить тисячу шістсот одиниць. Броня башті у лобовій, бортовій, кормовій частині становить двісті сімдесят, сто десять та п'ятдесят міліметрів відповідно. По корпусу танку маємо сто двадцять, вісімдесят та п'ятдесят міліметрів відповідно. Зараз це ми розглянемо наявно. Як ми можемо бачити, дійсно, башня танку має дуже високі показники бронювання. Наявна двісті сімдесят, приведена броня становить двісті вісімдесят, а в деяких місцях триста плюс міліметрів. Маємо два незвичних лючка, котрі мають бронювання в середньому сто п'ятдесят міліметрів. Броня корпусу сто двадцять міліметрів. Швидкість танку у звичному режимі становить сорок кілометрів вперед та п'ятнадцять назад. На озброєнні танк має гармату сто двадцять другого калібру, що в середньому дає можливість наносити чотириста сорок одиниць шкоди за постріл. Основними снарядами є бронебійні, що мають пробиття у двісті шістдесят міліметрів та швидкість польоту в тисячу сто п'ятдесят метрів на секунду. Преміум снаряди кумулятивні, мають пробиття у триста десять міліметрів та швидкість польоту в тисячу метрів на секунду. Перезарядка гармати займає одинадцять цілих п'ять десятих секунди. Середня шкода за хвилину становить майже дві тисячі триста одиниць. Кути нахилу гармати мають мінус сім градусів донизу та плюс вісімнадцять градусів доверху. Повне зведення гармати становить дві цілих сімдесят вісім сотих секунди. Розкид на сто метрів маємо показник нуль цілих тридцять вісім сотих. Переходимо до ракетних прискорювачів. Кількість зарядів становить сім. Тривалість прискорення сягає п'ять секунд. Час перезарядки між прискорювачами займає чотири секунди. Швидкість при прискоренні має показник в шістдесят вісім кілометрів на годину. Екіпаж танку становить чотири особи. Це командир, навідник, механік-водій, заряджаючий, котрий ще виконує обов'язки радиста.